В чому різниця між словами nähdä та katsoa? З вами LEO School, і сьогодні ми розберемось, як не плутати схожі слова та як правильно їх використовувати. Поїхали! Слово nähdä буквально означає бачити. Це фізичне сприйняття очима. Наприклад, näin auton kadulla. Бачу машину на вулиці. Використовується, коли ми констатуємо факт. Я бачу щось, щось попало у поле мого зору. Натомість слово katsoa означає дивитися. Це вже свідоме діяння, коли ми свідомо спрямовуємо свій погляд на щось, на картинку, на якусь фотографію, на відео, на фільм. Тобто це процес, коли ми свідомо задіюємо на щось свій погляд. Наприклад, Minä katson televisiota. Я дивлюся телевізор. Або Katso tätä kuvaa. Подивися на це фото. Отже, nähdä – це те, що ми бачимо пасивно, а katsoa – це те, на що ми цілеспрямовано спрямовуємо свій погляд. Пишіть, які ще слова розібрати.